Дидактична гра "Скільки чого та кого було". Роздивіться уважно картинку. Порахуйте бегемотиків та скажіть, скільки їх всього на картинці. Скільки всього слоників на картинці? Порахуйте та скажіть. Порахуйте та скажіть, скільки всього левів зображено на ній. Скільки всього зображено папуг? Скільки всього зображено на картинці хмаринок? Скільки всього зображено квіточок на картинці? Скільки шматочків торта зображено на картинці? Скільки пончиків ми бачимо на картинці?